Україна знову дивиться шоу «Слуга народу», але тепер це не серіал, це протокол затримання. Головою ер ен бе о є президент України. ер ен бе о при Зеленському перетворилось на політичний спецефект. «Слуга народу» – це фабрика політичної токсичності. Скільки ще подібних скороходів і Данілових ми побачимо, коли система почне сипатися повністю? Вітаю, друзі! Важка тема на Tsybulko Talk. Пишемо «Скороход», маємо на увазі ер ен бе о. В який кінець світу подівся Олексій Данілов, людина, яка носила державні секрети, так ніби це торба з насінням? І чому тепер його бізнес-легенди раптом підтверджує Анна Скороход, яку обшуковує Де Бе Ер? Україна знову дивиться шоу «Слуга народу», але тепер це не серіал, це протокол затримання. Де Данілов? Хто бачив ер ен бе о? Почнімо з головного. Хто востаннє коли бачив в Україні Олексія Данілова, колишнього секретаря ер ен бе о? Яка геолокація у людини, що знала стратегічні схеми, арсенали, протоколи оборони держави? Питання не риторичне. Держава зникнення не помітила, а тепер бац, виринає прізвище Скороход. І раптом з'являється тема бізнесів Данілова, тобто бізнесів ер ен бе о. Щось не віриться мені, що подібні схеми міг би крутити Литвиненко. Литвиненко – це про прямий канал інформації на Москву швидше. Чому його Зеленський поспішив прибрати в Сербію послом. Але ж, коли виникає тема ер ен бе о, тут зразу ж треба згадати і про Банкову. Бо ер ен бе о – це, по суті, дорадчий орган президента. Головою ер ен бе о є президент України. То від імені кого торгувала послугами Скороход? Від імені голови ер ен бе о чи секретаря ер ен бе о? Бо в Україні є табу. Про владу не жартувати, про гроші не питати, про Данілова краще промовчати. Тепер з обшуками у Скороход табу тріснуло і виявилося, що в кулуарах Верховної Ради про її домашні імперії говорили так само впевнено, як про нетоксичного Данілова, що раптом випарувався з країни. Його нібито були ледь не відправили послом до Молдови. Після того його в Україні ніхто не бачив. А це ж під час війни носій державних секретів. А тепер про «Слугу народу» і Скороход. Кадровий апокаліпсис Зеленського.
Тепер про самих слуг. Партія президента Зеленського поставила світовий рекорд. В український парламент завели найбільшу в історії кількість людей, які або вже були фігурантами корупційних справ, або стали ними після інавгурації. Це не випадковість, це кадрова політика Зеленського, про яку розповідали легенди. Він особисто зустрічався з кожним кандидатом. Це були його слова, що кожного кандидата в список «Слуги народу» затверджував він особисто. Так от тепер можна сказати чесно, або зустрічався в темряві, в пітьмі, або не слухав, що говорять, або слухав те, що хотів почути, бо нині ми маємо мінімум сімнадцять корупційних кейсів прямо з франшизи «Слуги народу». Це поза трьома державними зрадами у фракції. Отже, розгон фейків, спроба прикрити сліди. Коли історія зі Скороход почала пахнути гарячим, анонімні телеграм-канали Банкової зробили те, що вміють найкраще, почали відверто брехати. Поширили фейк, начебто вона входить до Європейської солідарності. Ну, тут уже пардон, хто б її взяв би в список Європейської солідарності. Жінка, яка стала депутаткою строго за лінією «Слуги народу», за списком «Слуги народу», голосувала як «Слуга народу», вийшла і пішла куди? Правильно, в сателіта «Слуги народу», у групу «За майбутнє», яку в народі називають «За Майбах Коломойського». Але телеграмам треба було врятувати бренд «Слуги», тому вони зробили, як завжди, взяли факт, зламали об коліно, наклеїли ярлик і в тираж. А тепер про каталог ганьби. сімнадцять корупційних кейсів «Слуг». Перелічимо не для статистики, для пам'яті. Бо це та сама нова політика, яку нам продавали як свіже повітря, повітря, яке дійсно свіже. Вітер з прокуратури. Список перший. Гевко. Недекларування. Гунько. Хабар. Дубінський. Нацбезпека плюс фінанси. Кузьміних. Хабар. Куницький. Пропозиція хабара. Ковальов. Колаборація. Марченко. Всім відоме хабар відео. Маріковський. Крипта у тіні. Одарченко. Заочний вирок. Саладуха. Недостовірна декларація. Шол. Маніпуляція з деклараціями. Трухін. Легендарний «давайте я все улажу, тихонько в ліс». Торохтій. Перевірка за кордоном. Холодов. Схема на цигарках. Юрченко. Хабар. Ну, Юрченко ще це легенда, легендарна особа, яка пропонувала старшій пані із Кіровоградщини, з Кропивниччини, продати улюбленого песика, щоб заплатити комунальні. Кормишкіна.
Вона ж Алафердієва в попередньому житті. Незаконне збагачення. І Халімон – еталон незаконного збагачення. Це не фракція, це мобільний музей корупції двадцять першого століття. Офіційна коаліція з неофіційних корупціонерів. Тепер увага! Хто ще спливає в корупційних кейсах цього скликання? Тепер, слухайте, О П З Ж, За майбутнє, Довіра, Відновлення України. Партнери влади по голосуваннях саме, голосу, саме цих депутатських груп і голосувалися останні два роки всі законопроекти, бо у «Слуги» своїх голосів на проведення законопроектів не було. Парадокс? Ні. Система притягує подібне до подібного. Я вже назвав бюджет, який вони проголосували коаліцією корупційного, корупційної єдності. Так от ми бачимо наступний список: Абрамович, Деркач, Кузьмін, Новинський, Шахов, Лабазюк, Дубневич. Це політична географія українського кримінального олігархічного пантеону. Це не випадкові прізвища, це ті, на, на чиї кнопки спиралася влада, коли треба було продавлювати рішення. І тут вривається Скороход. Історія з Анною Скороход – це не про одну депутатку, це про тріщину в будинку, який Зеленський будував з піску корупції та фейків про нові обличчя. Її бізнес, її схеми, її контакти – усе це не впало з неба. Це виросло в тепличних умовах парламенту, де депутатські мандати роздавали за принципом «А чому б і ні? Людина ж вміє говорити, підходить нам». Обшуки – це лише початок, бо за Скороход тягнеться ланцюжок знайомств, партнерств, домовленостей, і там раптом з'являються прізвища, про які ніхто голосно не говорив. Ну що ж, Данілов теж десь там в анамнезі спливає. А де ж Ер Ен Бе О? Хто вивів дружбу і бізнес з кулуарів? Найіронічніше те, що Данілов, будучи секретарем Ер Ен Бе О, був символом жорстокості, безкомпромісності, залізної вертикалі. А зараз? Схоже, що не лише вертикаль зникла. Сам Данілов розчинився в мікрофінансових туманах приватного бізнесу. І тепер його ім'я спливає в контекстах, де державним діячам зазвичай не місце. Це означає, чи означає це щось? Безумовно, це означає, що Ер Ен Бе О при Зеленському перетворилось на політичний спецефект, а не інституцію безпеки. І тепер цей спецефект потроху розбирають на цеглини.
Причому санкції, які почали вводитись з початку російської агресії, підмітали дуже життєспроможні і дуже важливі для оборони України підприємства, які могли б швидко переналаштуватися на виробництво потрібної країні продукції. Фінал. Україно, в тебе алергія на слух чи просто больовий шок? Скороход – це симптом, Данілов – це тінь, Слуга народу – це фабрика політичної токсичності, а влада Зеленського – це режим, який збирав свій політичний легіон з тих, кого ніхто не перевіряв, але всі охоче, всіх охоче заводили до списків. Тепер ми бачимо результат. Корупційні справи лізуть з кожної шпарини, а структура влади нагадує конструктор Лего, який дитина зібрала навмання, і тепер він розвалюється під власною вагою. Питання не в тому, хто винен, питання в іншому. Скільки ще подібних скороходів і Данілових ми побачимо, коли система почне сипатися повністю? Варто було усунути Єрмака, як раптом ті, хто на задніх лапках танцював перед Єрмаком, починають плюватися публічно в його бік. Прекрасно. Це головне свідчення про якість цієї команди Зеленського. Україна чекає відповідей, і тепер ці відповіді вже не сховаєш в телеграм-каналах, не замаскуєш прес-брифінгом і не відмиєш ні ер ен бе о, ані Банкової. Це не список депутатів, це вирок кадровій політиці Зеленського. І вирок цей підписаний числом сімнадцять плюс дванадцять, сімнадцять членів фракції і дванадцять по-, із фракцій помічників «Слуги народу». Фінал простий. Коли система набирає у владу випадкових людей, влада стає випадковою. А випадкова влада завжди закінчується дуже невипадковими скандалами. Скороход не перша. Там всі скороходи. Там всі скороходи у цій команді Зеленського, а особливо в його пристяжних, так би мовити, у майбахах і інших депутатських групах. Дякую. Будьмо пильними.
Нагадую, друзі, ми підтримуємо школу пілотів «Крук». І велике прохання перерахувати при змозі якісь невеликі гроші на користь школи пілотів «Крук». Бо «Крук» – це нова якість підготовки пілотів. Це пілоти протиповітряної оборони. Вперше перша школа, яка почала готувати саме антидроновиків. Днями за участю школи «Крук» було встановлено рекорд України зі швидкості пересування дрона-полювальника на шахедів – чотириста двадцять шість кілометрів на годину. Це хороший показник, він обнадіює. Дякую. І всіх воїнів з Днем Збройних сил України. Воїни на сьогодні – це і є основа держави. Ніякий бюрократичний апарат не тримає так в своїх руках і на своїх плечах державу, як воїни. Дякуємо їм за вірність Україні.